Не знаю, щоб іноземці теж їздили відпочивати в Крим. Туди їздять відпочивати тільки росіяни. Після цих атак по Криму, після того, як на пляжі був справжній трах, бабах, шах, тарарам, Росія почала скликати засідання Ради безпеки ООН, аби винести питання обстрілу Криму на обговорення. І після удару, цього удару країна-окупанта звинуватила Сполучені Штати і Україну у жертвах серед мирного населення окупованого Криму. Ця заява, звичайно, виглядає цинічною, хоча б тому, що саме російське Міноборони не приховує, що уламки ракети впали на тамтешній пляж у результаті роботи російської системи протиповітряної оборони. Тобто це невдала, безглузда робота протиповітряної оборони. І росіяни діяли за своєю звичною логікою, вони навмисно розміщують військові об'єкти у цивільних районах для того, аби потім е, звинуватити Збройні сили у тому, що... Е, Збройні сили України в тому, що вони стріляють по цивільних об'єктах. Але якщо ви поставили свою якусь зброю, своє П П О, свої радіолокаційні системи серед мирних об'єктів, по ним будуть стріляти. Ну, це, це, це таке прикривання, як написали наші глядачі, власної дупи. А сама окупаційна влада Севастополя вела, вела у місті надзвичайний стан тільки після того, як звинуватила Сили оборони України в атаці далекобійними ракетами атакам. В Державному департаменті Сполучених Штатів, слухаючи подібну маячню, ці закиди назвали безглуздими і гіперболізованими. Прес-секретар Держдепу Меттью Міллер каже, претензії росіян, вони є елементарно необґрунтованими і є елементарно помилковими. Ну, це так делікатно висловлюючись дипломатичною мовою.
Tell you what the ambassador said when she uh, met with the Russian foreign ministry.
Ми не підтримуємо будь-які втрати цивільного населення в цій війні. Ми надаємо зброю Україні, щоб вона могла захистити свою суверенну територію.
Minister, that is, of course, that we lament any civilian loss, loss of life in this war. We provide weapons to Ukraine so it can defend its sovereign territory against armed aggression.
Це включає в себе Крим, який, звичайно, є частиною України. І Росія могла б зупинити цю війну сьогодні і припинити страждання, спричинені війною, яку розпочала.
Uh, that includes Crimea, which, of course, is part of Ukraine. And Russia could stop this war today.